Хмельничанин Ігор Теслюк має порушення зору. Так живе уже 6 років.
Нема роботи. Нема навіть ні вантажником, ні навіть двірником не беруть. На жаль, зараз дуже, дуже важко. Працював в дорожніх бригадах, зараз теж попросили піти, так як бояться, бо я не бачу.
Вдома дискомфорту не відчуває, адже в квартирі орієнтується. А ось на вулиці йому допомагають діти – трирічний Остап та шестирічна Соломія.
Дружина то роботу на роботі, то це вого, а ми діти всюди по місті, куди я ходжу, то я з дітьми. Трішки вже навчився орієнтуватися в себе на районі, в себе в селі, то я навчився і сам орієнтуватися, то таке людина призвичаюється до всього.
Сьогодні до сім'ї Теслюків завітали працівники Хмельницького благодійного фонду «Карітас». Вони привезли допомогу, за якою звертався пан Ігор.
Стільці, та як діти бігають, табуретки купили, вони то кине раз, другий, вже їх скручував і склеював, і там вже вони вже такий шат, що страшно.
Окрім стільців, благодійники привезли і подарунки для наймолодших членів сім'ї.
Опа! Песики малесечки. І ще є песик. Да, будете бавитися. Тримай. І тут багато-багато різних.
Окрім іграшок, благодійники підготували солодощі, одяг, портфелик та канцелярію. Півроку тому у «Карітасі» відкрили соціально-консультативний центр. За цей час його безкоштовними послугами скористались майже 3 тисячі людей.
Багато запитів є зовсім різних. Це може бути як і гуманітарна допомога, так і потребують люди консультації юриста чи психолога. Сьогодні ми надали гуманітарну допомогу, і також ця сім'я скористалась послугами кейс-менеджера, тобто соціальним супроводом нашим. Багато запитів стосуються речей, одягу, взуття. Наразі в нас є такі речі, але якщо в когось може бути якась побутова техніка чи меблі, це може бути стіл, шафа чи ліжко, люди можуть звертатися до нас за номером телефону, і ми розкажемо, що нам потрібно, що можна до нас привезти, оскільки ми працюємо індивідуально.
Такий супровід працівники соціально-консультативного центру надають упродовж 1-3 місяців. Якщо ж допомога необхідна надовше, то опіку можуть оновити.
Це можуть бути як малозабезпечені, так і люди старшого віку, тобто 60+, але це мають бути одинокі. Це можуть бути так само люди з інвалідністю, перша і друга група інвалідності.
Аби скористатись послугами центру, що діє на базі благодійного фонду «Карітас», необхідно звернутись за номером телефону 097 957 50 90. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.